Доброго дня, з вами компанія U A Motors і сьогодні на огляді Forte Falcon триста. Це новинка двадцять п'ятого року, на яку потрібно точно звернути увагу. А що вона з себе представляє, зараз і розберемось. Радіус коліс на даному мотоциклі, що попереду, що позаду, сімнадцятий, та покришки, сама гума йдуть класу Duo. Дизайн даного мотоцикла приверне увагу всіх прохожих і дуже напоминає всіма відомий Forte Scrambler. А підходить даний мотоцикл для людей із зростом від ста шістдесяти п'яти сантиметрів до ста дев'яноста. Мій зріст приблизно сто вісімдесят п'ять сантиметрів, можете подивитись, як я на ньому виглядаю. Двигун на цьому мотоциклі одноциліндровий, чотирьохтактний. Об'єм двигуна двісті вісімдесят п'ять сантиметрів кубічних та двадцять дев'ять кінських сил. Карбюраторна система вприску пального та охолодження повітряно-масляне. З потужністю даного мотоцикла ви зможете розвити максимальну швидкість близько ста сорока п'яти кілометрів. Коробка перемикання передач на даному мотоциклі йде механічна шестиступна. Перша донизу, остальні догори. Підвіска на даному мотоциклі попереду телескопічна виделка, позаду маятниковий моноамортизатор, який дає зручність в їзді. В подальшому це і перевіримо. Гальма що попереду, що позаду ідуть дискові. Попереду двохпоршневі, позаду однопоршневі. Чого буде достатньо для зупинки в екстреній ситуації та для звичайної їзди. Запас руху на мотоциклі також відмінний завдяки баку на дванадцять літрів. Розхід пального на даному мотоциклі приблизно два і сім на сто кілометрів, тобто запас у нас чотириста сорок — чотириста кілометрів. Це при середніх обертах самого двигуна. Комплектація на даному мотоциклі також приємна, а саме дуги, доп. Освітлення та ю ес бі роз'єм для зарядки вашого телефону. Органи керування на даному мотоциклі — це справа рычаг газу, передній гальма, електростартер та кнопка для зупинки двигуна. Зліва у нас зчеплення, освітлення, світ, поворотники та гудок. Приборна панель на цьому мотоциклі маленька, але достатньо зручна. Саме показує вона тахометр, кілометр, тобто які оберти, скільки ви їдете, кілометраж общий, скільки ви проїхали за все время, пальне та яка передача. Перша, нейтральна, друга там і до шостої передачі. Більш приборна панель нічого не показує, але цього і достатньо. А купити даний мотоцикл можна у нас на сайті U A Motors. Посилання на сайт залишимо в описі під відео. А якщо тебе цікавий другий мотоцикл, не проблема. У нас понад триста двадцять п'ять мотоциклів різного бренду та різних марок. Може звернутися до наших менеджерів за номерами або ж знову ж перейти за посиланням в шапці профілю. Тож давайте його запустимо та перевіримо, як він себе показує в роботі. Система запуску на ньому лише електростартер, немає кікстартеру. І та послухаємо заодно його вихлоп. Запускається з півтичка і послухайте вихлоп. Навіть є відстріли. Перша передача та поїхали.
Гарантія в нього йде звичайна дванадцять місяців, та сервісні центри є по всій Україні. Тобто в будь-якому випадку ми зможемо вам допомогти. Поставити на облік даний мотоцикл також можливо, ми також в цьому можемо допомогти. Предоставити вам всі необхідні документи, щоб ви пішли з ним у МРЕО і вже на транзитні номери поставили цей мотоцикл. Чи сподобався тобі даний огляд, пиши у коментарі. Та який би огляд мотоцикла ти хотів би ще побачити. Став лайки, підписуйся. До нової зустрічі!